От бачите, скільки, скільки обертів я можу зробити тут. От там, в тому рульові, я міг отак зробити, і я міг отак зробити. І потім тобі ще потрібно було, коротше, доводити його назад, бо в нього не було цього автоповернення в положення. Він залишався в тому ж положенні. І іноді було е, важко зрозуміти, а де ж той центр, блядь, коли ти покрутив туди, покрутив назад, а це трішки збивало з пантелику. Так. А, па-па-па-па-па, па-па-па-па-па, па-па-па. Так, тут дивіться. Тут їхати десь сім годин. А, в три двадцять два мене відгрузять в... А, чогось. А, ну правильно, в три ночі. І в десять ранку мені потрібно приїхати. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильно, сім годин. сім годин їхати до хера. Тут мене відгрузять в два ночі і в дев'ять їхати. Тут хоч раніше можна виїхати. Так, ну це ті ж самі сім годин. І тут мене відгрузять в два. Прийду я в вісім, але платять чотири бакса за милю. Так, ладно. Поїхали подивимося іншу роботу. Я не бачу проблеми. Поїхали, подивимося щось іще. Ні, поїхали спочатку на підстоп, поспим, потім поїдемо, подивимось, де тут у них заправка, заправимося. Так. Окей. До речі, ми тут з вами недавно спали. А може і не тут. Та ні, тут. Просто тут ще один, одна фура стояла. Так, раз, два. Якраз до дня поспимо. Окей. Так, до речі, по-перше, можна заїхати на цю ж саму компанію, де я тільки що був, і подивитись, чи немає а, ніяких нових вакансій. По суті, там всі, всі відгрузки були нічними. Тут стройка якась, на робот нема для мене.
Так, що змінилось за ніч? Нічого не змінилось за ніч, та ж сама робота. А, ні, не та сама робота, інша робота. Так, вигрузки тільки ті самі. О, ось чотири часа їхати. Тут їхати сім годин і тут так само. Так, беремо цю тоді, чотири часа їхати. Понти. Так, ок. Дивіться, щас подцеплюсь. Нарешті. <laughs> Через дзеркало. Мастер. Так, тихо. сто сорок вісім миль їхати. Навіть менше, чим я казав. Бачите, а ви очкували. Так, тут можна трохи втопити, поки зелений горить, ми якраз успіваємо. Так, хорошо. А, по виїзду на трасу і наліво. Окей, будемо пробувати. Тут ще теж просто от цікавий момент в тому, а, як віднесеться аудиторія. Ну, типу, як мінімум, Need for Speed, оці всі діла, вони точно не підійдуть для каналу. Тому що це, ну, прям вибивається з того, що ми маємо. Я знаю, що SnowRunner а, має підійти, в принципі, може бути цікавим. А, там прикольна графіка, прикольні локації, можна знайти прикольні роботи, і, в принципі, під руля воно має бути те, що треба, і під тематику каналу також. А ще б я хотів попробувати там якісь е, умовні симулятори таксішки, як на мене, теж е, підходить. А от е, стосовно гонок, то, як на мене, ні. Як мінімум до тих пір, поки не набереться повноцінна а, аудиторія, яка буде вже більш-менш споживати контент, який ти генеруєш, і вподобувати це.
Так, до речі, я помітив, що у нас сьогодні немає оцих е, пауз, заради яких всі приходять, щоб насолодитися гулом мотору і пейзажем з кабіни. Отак от. А ще скажу. А, коротше, я зрозумів для себе, що, по-перше, кисле молоко в каві а, позитивно впливає на мене. А, по-перше, це добре чистить організм. А по-друге, це чистий організм без якихось неприємних наслідків для мене. Типу, пришвидшує процеси, але ніяк їх не спаскуднює. Тобто все окей. А потім а, я зрозумів, що а, кава з кислого молока економніша. Типу, я завчора пів пакета навіть не допив. У мене залишилося ще на сьогодні. І це означає, що це набагато вигідніше. Тобто, якщо я один пакет убиваю за два дня, то тут пів пакета мені вистачає на два дня, умовно, я його сьогодні, думаю, доп'ю все ж таки. І виходить так, що цілого пакета з кислого молока мені буде вистачати на чотири дня, а на тиждень всього-навсього два пакети надо. А так чотири. Ну, типу, в два рази економія. Кожен пакет по тридцять п'ять гривень стоїть. А, тому я призадумався над цим. Із мінусів е- не виходить зробити лате або капучино. А те, що виходить зробити, я назвав його творожчино. Бо утворюється творожок, <laughs> який піднімається наверх е- і залишається. Отак от. Да. І не дуже прикольно пити кислу каву, закусюючи після кожного сьорбання цим творожком. Даже, я б сказав, в якійсь е- мірі це гидко і не дуже приємно. Тому ти молоко не збиваєш, капучино зробити ніяк, ти просто підливаєш е, холодне молоко в вже готову а, каву. І то як холодне молоко? Це, мабуть, можна назвати навіть кефіром. Отак от. Але я от п'ю. Бачите, і, до речі, кава розтягується надовше. Типу, я завчора випив тільки чотири кави замість е, звичних восьми. Бо, ну, просто, просто не осилив більше. І от, бачите, двадцять п'ять хвилин я п'ю одну чашку. Це достатньо багато. Так що, от, от, от такою ще інформацією хотів з вами поділитися. Можливо, комусь буде достатньо цікаво. А, можливо, хтось хотів вивчити цей процес, то вже не потрібно. Я це зробив за вас і, ну, можу рекомендувати.
Що ще можу рекомендувати, теж вчора тільки спробували, окрошка на айрані. Просто, просто перфекто. Мені дуже зайшло. Єдине, що на п'ять літрів окрошки півтора літри айрану. Ну, типу, в порівнянні з тим, скільки потрібно а, тієї ж а, сметани на те, щоб зробити окроху, то це прям таки багато, багато. Так, такий небезпечний момент був. Міг тільки що чувака підрізати. Но справився з керуванням і все окей. Тому в плані економності п'ятдесят на п'ятдесят, а в цілому на айрані прикольно. Мені зайшло, воно таке ще айра-, а-, айранчик такий ще трішки з га-, газком, то непогано. Так, ну і власне все, це все, що я хотів вам розказати і поділитися. Тому далі повертаємося, власне, до роботи. Чи й досі в шокі, що на мене хтось підписався. Прикольна така а, озвучка. Я навіть не пам'ятаю, щоб я це ставив, чесно. Це, мабуть, було дуже давно, ще за першого чи за другого сезону. За першого сезону рухи кабіни. Я, мабуть, тоді зробив. І забув тупо про це. Каже, залазь в кабіну. <laughs> Да, прикольно. Так, у нас залишилося сорок дві милі. І, знову ж таки, я нагадую, що це вже четвертий рейс по штатам. І, ну, як четвертий, четвертий рейсовий день, скажімо отак. Бо, типу, за один день е, ми там можемо два, три, п'ять рейсів зробити, в залежності від того, які вони будуть по розміру. І в нас немає доща взагалі. Типу, ми от їздимо, скільки доща не було. А я хочу включити кляті дворники і позмивати з лабахи доща. А його немає. І в нас дуже давно не було ніяких ДТПшок на дорозі. Типу, ми от скільки миль вже прогнали, і за весь цей час у нас був тільки один КАМАЗ, який розсипав пісок і все.
Тобто немає ніяких складних моментів, де потрібно трохи пооб'їжджати. О, що таке? Що таке? Дивіться, підлагав, прикиньте. От я не знаю, в чому проблема, але от з АТС-кою завжди так. Типу, в мене на тридцять відсотків зжирається відюха зараз, і на тридцять сім відсотків зжирається ЦПУшка. Але от АТС-ка завжди от підфрізує в якихось моментах. Я не знаю, чому це так. Але от це тільки з АТС-кою так. Хизи. Так, по газам. Погнали. шістнадцять миль до вигрузки, зараз ми це скидуємо, і я дуже надіюсь, що тут ми також візьмемо короткий рейс. Нам ще потрібно з'їхати на заправку. І, в принципі, підстоп, ну я б не сказав, що він нам потрібний. А, поки день, краще подивитися тут, чи є робота. От якщо роботи не буде, то да, тоді ми підемо на підстоп, поспимо. Тому що, так як ми зробили ось попереднім а разом, ми поспали і появилася нормальна робота. Це те, що треба. До речі, я тут в цій локації вже колись здавав вантаж. Що прикольно. <gasps> Блять. Ну твою ж мать, я ж знаю, що нельзя заходити в такий поворот. Так. Зараза. Це печально. Це жесть. І я думав, треба притормозити, але ж ні. Зашибісь. І це в метрі від того, щоб е- здати авто. Мінус три тисячі, вісім годин втратив. Ну, коротше, я щас і вантаж з запізненням здам. Просто притормозить. От розумієте, да? От якби я вчився на своїх помилках, такої б фігні не було. Но, конечно ж, нет. Я в тільті. Тут мастер має бути якийсь. Все, в мене депресія. Все було дуже добре до оцього конченого моменту, в якому винуватий чисто я. Даже не можу нікому нічого сказати. І тепер дивіться, мені, щоб здати цей вантаж, мені потрібно знову проїхати сто сорок вісім миль. Нормально? Замість того, щоб... Ну, я, я був прямо біля того, щоб здати цей клятий вантаж. В секунді. В секунді від того, щоб його здати.
Чесно, плакать хочеться. Без рофла. Просто хочеться плакати. Із-за своєї конченої помилки. І все. Ми просто повернулись в ту ж саму точку, з якої вирушили. І все. І просто цю відстань, яку ми проїхали, ми просто її подарували. Перше за довгий час обмеження в сімдесят п'ять. Можна піддати газку. З кайфом. А тепер він хоче спати. Круто. Коли ми виїхали тільки що з локації, де був підстоп, але я просто не можу поспати, тому що у мене вантаж уже протерміновано. І мені всю відстань треба заново прогнати.
І хочу це зробити максимально швидко. Да, порушивши правило по обмеженню руху, але мені насрать. Я в тільті. Тому в педаля в пол, дев'яносто миль в час і погнали. Йдемо на рекорд по швидкості дев'яносто чотири милі. Пропускай, сука. Чмо. Я міг поставити новий рекорд. Ті виблядок. Просто не пропустив мене. Чмо. Тут у нас по правій стороні була ремонтка, правильно? Якщо я не помиляюся.
Мінімум в два рази я швидше е, доставив цей раз е, даний вантаж і пройшов ту ж саму відстань, тому що я практично в два рази швидше давив на педалю газ. З кайфом. Якби так можна було завжди, це було б просто імбучка. Так, не повторюємо помилок, притормажуємо і обережно повертаємо, не порушуючи нічого. На трекстоп треба срочно залетіти, бо вже червоним горить. Що треба поспати. Я дуже сподіваюся, що там буде де поспати. Тому що ми в жопі міра. І щоб кудись виїхати, у мене просто не буде такої можливості. Буде чорний екран постійно. Так, ось цей щас поворот буде. Знаковий. Трекстопа, до речі, не видно. З горем пополам. Понятно, що запізнення, пробігу двісті дев'яносто одна миля, тобто в два рази більше, <laughs> ніж потрібно.